Е, Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую відео, як може відсовуватися сідушка, бо багато хто розказує, що там ногу треба перекидати, де їм тяжко, вони вже старі і не можуть ногу перекидати. Ось показую, як зробили, щоб від'їжджала сідушка, який этот самий буде просвіт для того, щоб перекинути ногу. Від'їжджаємо. Ось подивіться, скільки є тут ногу перекинути. Тут молодицю можна поперек покласти. От. Так же само сіли і вперед підсунули сідушку скільки треба. Можна чуть-чуть назад. От, тобто в будь-якому положенні можна зафіксувати. Ще раз показую, як відсунули назад. Ось дивіться, скільки є тут перекинути ногу. Тобто для того, щоб все зробити комфортно, щоб було, ну, треба трошки думати і включати голову або мозги. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Назад заїжджаємо. Ось так. Плотненько під'їхали, або геть чуть-чуть, або трошки назад, тобто як уже кому зручно. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.